Такий тінт для губ ще ніхто вам не показував у світі б'юті-блогерів. Я не знаю, як вони оминули саме цей тінт, оскільки дішманські за 20 гривень з Аврори показують, дорогущі за 1500 показують. Чому цей за 250 гривень ще ніхто не показав? Чи ніхто не знає про його існування? Насправді я хотіла обрати собі яскравіший колір, оскільки це тінт, але його не було на складі. Натуральненько. Ну і насправді виглядає такий рожево-нюдовий. Така ось малюточка, 3 мл. Давайте подивимося, що там всередині. Зафіксували до і потім порівняємо після. Класний відтінок, тон моїх губ. Хай воно сохне, і потім побачимо по факту, що з ним робити. Пройшло вже 7 хвилин з моменту, як я нанесла. Дивіться, як на губах це виглядає зараз. Давайте я чи що з губ це стирати? <laughs> Ну, я якби стираю, а колір залишається. Але колір який. Якби я знала, що воно так візьметься, я б контур краще малювала. Цей колір такий повсякденний, він підійде багатьом дівчатам. Видно, що губи є. Робили до, тепер після. От, дівчата, просто скріньте. Я надзвичайно задоволена, тож сміливо вам рекомендую. А якось ще зніму відео, реально протестую, скільки цей тінт буде триматись на губах. Якщо ви хочете таке відео, пишіть тут під цим відео коментарі, аби я про це знала. Я це обов'язково зроблю.